Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу підняти з вами досить цікаву тему: особливості оренди квартири або ж будинку в Канаді. Якщо ви вже в Канаді, ви знаєте, де взяти, <laughs> де шукати, де знайти взагалі той будинок або ту квартиру в своїй провінції. Якщо ні, то ще раз проговорю. Але перед тим, як я почну, підпишіться по традиції на мій канал, поставте цьому відео лайк обов'язково, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я розказую про те, як ми робимо ремонт в Канаді, <laughs> як ми проходимо ці всі етапи, взагалі, з чого ми почали і до чого ми приходимо. І там цікаво, в принципі, я дуже, <laughs> дуже ділюся такими цікавими штуками, де що купити, як це зробити. От, а ми з вами починаємо. Якщо ви ще не в Канаді, то, скоріш за все, ви по приїзду або будете знімати Airbnb, так, Airbnb, як я це не можу виговорити це слово, цю назву, або ж ви будете, скоріше за все, там 1 або 2 дні жити в готелі, тому що на сьогоднішній момент більше ось цих готелів, допомоги українцям, яка була раніше, її немає. Або ж ви будете жити у хостів, і ви почнете шукати або заздалегідь, скажімо, ви приїдете вже в щось, якщо у вас є, скажімо, гроші на рахунку, ви можете підтвердити, що ви можете орендувати. Проте зазвичай люди, взагалі, і лендлорди, вони люблять, щоб людина вже приїхала і вже з нею, по суті, говорити. І потрібно буде показати, звичайно, вашу історію оренди. Якщо ви newcomer, історії оренди у вас в Канаді не буде, і це ну, досить таке, знаєте, досить складна сходинка, тому що як її пройти? Пройти цю сходинку просто надавши лендлорду документи про вашу роботу або ж гроші на рахунку. Коли ми орендували, в мене взагалі повністю опустилися руки в один момент, і в мене двоє дітей, в мене дві собаки, в нас ще тоді не було кішки і хом'яка. От, і я просто вже в якийсь момент відправляла, відправляла ці заявки, і потім мені передзвонює менеджер і каже, що на жаль, ви не кваліфікуєтеся на цю квартиру. Я кажу: "Слухайте, ну а як я можу мати оренду, історію оренди, якщо я newcomer? Ну дивіться, в мене є робота, в мене є то. Ну передивіться нас ще раз". І вона, скоріш за все, відправила менеджеру іншому чи комусь, і нас тоді одобрили, тому що я просто вже сказала, що ну слухайте, ну це ж ну як так може бути? Ну у нас є довідка з роботи, в нас є довідка, що в нас за 2 місяці є гроші на рахунку, що є proof of funds. Кажу, ну ми ж не це, ми хочемо платити, ми не хочемо по-поганому. І вони потім переглянули, пішли нам на зустріч. З канадцями потрібно розмовляти і потрібно з ними говорити. В мене взагалі знайомий прийшов на от відкритий перегляд будинку, були люди, він підійшов до власниці канадського будинку, ну, до канадки і сказав: "Слухайте, мені цей будинок дуже подобається, я хочу його орендувати з першого числа". Він прийшов там Я не пам'ятаю, чи то всередині місяця, з першого числа я заїжджаю. Тобто він взагалі пішов ва-банк, він сказав: "Так, все мені подобається, мені подобається локація, все, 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 я цей". І просто вона була в шоці від того, від його напору, і вона якби йому здала той будинок. Але якщо ця людина дивиться, він хіба себе впізнав, тому що я була в шоці від цієї історії. Це дуже круто з таким, знаєте, напором взагалі. Проте він просто, не то, що він там на неї наїжджав, а просто сказав, що мені подобається, я знімаю. Я не пам'ятаю, як це було, там всі деталі, але в принципі. Якщо ж, значить, де шукати? Kijiji, там більше лендлордів. Якщо щось приватне, то краще шукати на маркетплейсі. Дуже багато людей боїться шукати на маркетплейсі, але не треба боятися, тому що там теж є звичайні люди. От, скажімо, моя співробітниця, вона здає свій basement, і вона так само шукає людей на маркетплейсі. Принаймні, вона навіть було стільки людей, які захотіли орендувати її basement, що вона взагалі відкрила, значить, я спитала, як ти будеш кожному це показувати. Вона сказала, що вона зробить день відкритих дверей. Хто перший прийшов, значить, з референсами, з усіма бумажками, значить, якщо все окей, то тому і здам. То вона взагалі отак вирішила, тому що дуже багато людей. Йдемо далі. Якщо ви вже пожили і хочете з'їхати, отут починається найцікавіше, тому що вам потрібно буде попередити лендлорда, що ви з'їжджаєте. І тут починаються приколи, тому що вам потрібно попередити лендлорда в ідеальних умовах за 3 місяці. Якщо ви попереджаєте за місяць, то вам за 2 місяці, скоріш за все, доведеться ще платити, тому що тут такі закони, тут так все складено. Якщо у вас срок оренди не закінчується, і ви не з'їжджаєте, не попереджаєте заздалегідь, що ви з'їжджаєте, за 3-4 місяці, що ви не продовжуєте цей контракт, саме тоді відбувається оновлення, тобто ви повинні сказати або ні, або якщо ви або так. Тобто ви, або якщо ви не говорите так, то він автоматично пролонгується ще на рік. Ідеально це коли ви орендували рік-рік, а тоді перейшли на місяць-місяць. Це коли ви місяць пожили, на наступний місяць він пролонгується. Це ідеально. Ви це можете зробити не одразу, а тільки тоді, коли ви вже пожили, і лендлорд вас знає, і в нього є така можливість. Не у всіх лендлордів є така можливість. Так, це досить дивно звучить, що ви якби з'їжджаєте, ви попереджаєте за місяць, а за 2 місяці вам доведеться платити. Що це за фігня? Так в Канаді це працює. В нас була ситуація також, що ми виїжджали до строку закінчення нашого контракту, тому що ми заїжджали в листопаді, а з'їжджали ми в травні, в кінці травня ми з'їжджали. Мою ситуацію взагалі не беріть в розрахунок, тому що вона унікальна в цій ситуації. Мені просто пішли на зустріч представники лендлорда, ну, компанія, так, тому що компанія сама знаходиться, мені здається, що в Онтаріо, а в якомусь в містечку, мені здається, в Онтаріо, я не пам'ятаю де. А от представництво знаходиться тут, і мені просто керівниця пішла на зустріч. Я їй дуже вдячна, тому що в мене як відбулося? Ми повинні з'їжджати, в мене помирає мама, я приходжу до них і кажу, в мене просто, а до цього я місяць шукала дуже активно і постійно відправляла до них людей. І в мене просто така ситуація, що я кажу, от в мене просто не буде грошей платити за ваші послуги. Я не хочу з вами проблем, я не хочу йти на слухання, я не хочу йти на суд, а я просто хочу, щоб ви розуміли, що я можу вам залишити депозит, я заплатила за цей травень, кажу, я попередила вас за місяць, я буду далі шукати людей. І вони мені просто пішли на зустріч, тому що в мене грошей було або їхати в Україну, робити справи, або ж платити за оренду. В кінечному результаті ми ще влізли в мінуса потроху, щоб взагалі там поїздка в Україну, тому що це тільки за дорогу ми заплатили більше, я заплатила більше 2000 доларів, тому що це був білет з дня через день я вже летіла. Розумієте, ось тут дуже, дуже треба бути уважним і пильним до оцих моментів, тому що є ще один спосіб, щоб з'їхати. Щоб з'їхати, вам треба знайти take over цей контракт, ваш lease, щоб хтось на ваше місце заселився. Якщо у вас хтось знімає вашу квартиру, і ця людина не просто знімає, а ця людина підходить за усіма критеріями, які ми поговорили на самому початку відео, для лендлорда, тоді ви взагалі в плюсі, у вас все добре, і лендлорд дає добро, що ця людина заїжджає. Але оці 2 місяці дуже часто люди ще платять. Я ж кажу, мою ситуацію не беріть взагалі до уваги, тому що в мене взагалі вона, ну, отак от все перекручене. Я просто мега вдячна лендлорду, в сенсі представникам, директору цього відділення, що вона взагалі повністю пішла на зустріч. Але я вам хочу сказати, що якщо у вас є якась ситуація з канадцями, не бикуйте, розмовляйте з ними, тому що з канадцями можна дуже часто домовитися. Вони дуже часто, знаєте, йдуть на зустріч. Якщо ви хочете розв'язати конфлікт, не наїжджаючи, а нормально, ви просто розмовляйте з ними. Тому що я вам чесно скажу, я мега вдячна взагалі цій людині, що вона менеджеру, яка зі мною працювала там, знаєте, і я просто в шоці, що вони пішли на зустріч. Я їм сказала, я їм залишила damage deposit, і взагалі вони пішли на зустріч. Це просто взагалі щось неймовірне, але я знаю, що мені потім дзвонила менеджер мого будинку, вона переплутала номер, і вона мені сказала, що здали квартиру, все окей, тобто вони там не дуже багато втратили, можливо, місяць втратили, або ж півмісяця. Я не знаю, коли вони заселились, проте мені damage deposit не повернули, але й не треба, тому що вони і так мені пішли на зустріч, і нехай це залишиться, якби, знаєте, така невелика плата за те, що вони взагалі позбавили мене оцих 2 місяців. А то, якщо б вони мені не пішли на зустріч, уявіть, мені потрібно було платити за 2 місяці, ще летіти в Україну, я б взагалі була в мінусах, в мінусах. Тому ось так це виглядає, ви повинні завжди, орендуючи Житло, якщо ви плануєте з'їхати, купити квартиру, купити будинок, кудись переїхати, переїхати в кращі умови, знати, що ось така ситуація може скластися, що вам доведеться платити за 2 додаткових місяці, окрім того місяця, скажімо, що ви їм сказали. Тому ось така ситуація, беріть до уваги, знайте ці всі нюанси і підписуйтесь на мій канал, переходьте до мене в телеграм-канал, там в мене цікаво, і будемо з вами далі говорити про Канаду, тому що я намагаюся на цьому каналі висвітлювати цікаві теми, теми корисні для людей. І наступне відео я зроблю стосовно ставки, mortgage ставки, ставки на кредит, для того, щоб дуже багато в мене було питань з цього приводу, і навіть одному підписнику я просто обіцяла зняти це відео плаваюче, фіксоване, як все це працює. Я все запишу окреме відео, і наступне відео буде саме про це. Тому підписуйтесь, буде цікаво, і в телеграм-канал переходьте, там про ремонт. Па-па!